Цього тижня на Тернопільщині збережеться нестійка та мінлива осіння погода з нічними заморозками, денним підвищенням температури та опадами в кінці тижня. Завтра, двадцять першого жовтня, матимемо мінливу хмарність без опадів, вітер слабкий південно-східного напрямку і вночі прогнозуємо сильні заморозки нуль мінус п'ять. Температура повітря вдень вісім-тринадцять градусів тепла. двадцять другого та двадцять третього жовтня прогнозуємо також мінливу хмарність без істотних опадів, вітер південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду і температура вночі дещо підвищиться, становитиме два-сім тепла, температура вдень дев'ять-чотирнадцять тепла. двадцять четвертого жовтня очікуємо зміну синоптичної ситуації. Будемо спостерігати проходження атмосферних фронтів від циклону над Скандинавією, тому у п'ятницю двадцять четвертого жовтня очікуємо дощову та хмарну погоду. Вітер поміняється на західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі становитиме чотири-дев'ять тепла, а вдень десять-п'ятнадцять тепла.